Привіт, малята! Ви вже знаєте, що овочі ростуть на городі, тож сьогодні пропоную їх намалювати. Але для цього нам потрібно фарба різного кольору – синього, білого, зеленого, рубінового, червоного та чорного, стаканчик з водою, пензлик для малювання, серветка та аркуш білого паперу. Але перед малюванням давайте підготуємо наші пальчики. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають з каблучками. Часничок і цибулинка гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у горщик пострибали. Спочатку створюємо шаблон для нашого городу. Потрібно взяти аркуш паперу та розділити його навпіл. Так, верх це в нас буде небо, а низ це буде город. Небо буде блакитного кольору. Як утворити блакитний колір? Потрібно з'єднати фарбу білого та синього кольорів. До білої фарби додаємо синю та утворюємо блакитний колір. Розмішуємо. Так, ще трішки додаємо. Ось. Все, ось утворився блакитний колір. Та зафарбовуємо верхню частину аркушу. Ось небо ми вже намалювали, тому приступаємо до малювання городу. Город сірого кольору, але щоб його отримати, нам потрібно знову змішати фарби. До білої фарби додаємо чорний.
Розмішуємо та спостерігаємо, як утворюється сірий колір. Так, ось. Ось він швиденько у нас вже і вийшов. Та зафарбовуємо другу частину аркушу. Намалюємо морквинку. Для цього нам потрібен помаранчевий колір. Як його отримати? Потрібно до жовтої фарби додати червоний. Та розмішуємо. Так. Ось і утворюється морквяний колір, помаранчевий. Так, я гадаю, досить дуже гарний колір вийшов. Так, так. Все, змішали. Так, для того, щоб почати малювати, беремо пензлик, змочуємо його в водичці, промокаємо серветку, наносимо на нього фарбу. Так, ми знаємо, що морквинка має видовжену форму, тому будемо малювати трикутничок. Давайте разом посадимо морквинку в землю. Так, лінія. Малюємо іншу лінію. З'єднуємо їх, так? Носик у нас гостренький. Так, і третя лінія буде трішки кругленько. Так. Ось ми намалювали морквинку, а зараз потрібно її зафарбувати. Беремо побільше фарби, щоб наша морквинка була яскрава. А зараз посадимо цибулинку. Цибулинка жовтого кольору та має круглу форму, тому ми намалюємо кружечок. Змочимо пензлик в воді. Так, промокуємо його, набираємо фарбу та садимо в землю. Кружечок. Так. Та зафарбовуємо його. Беремо якнайбільше фарби, щоб цибулинка теж вийшла яскрава.
Так. І цибулинці можна намалювати ще корінці. Так, ось цибулинка вийшла. А зараз намалюємо бурячок, посадимо його в землю. Так, набираємо фарбу. Фарба рубінового кольору. Малюємо круг. Так, та зафарбуємо його. Та видовжуємо його, тому що у бурячка є довгий корінь. Та зафарбовуємо. А зараз малюємо листя. Для цього нам потрібна фарба зеленого кольору. Змочимо пензлик в воді. Так, серветку та наносимо фарбу. Листя у морквинки довге. Так, та зафарбовуємо. А зараз намалюємо листя цибулинки. Листя довге та тоненьке. Змочуємо пензлик та проводимо лінії. Так, так, і третю. Та намалюємо листя бурячку. Наносимо фарбу. Листя бурячка коротке та широке. Так. І ще одне. Так, та зафарбовуємо його. Так, можна додати водички. Ось такий яскравий город вийшов. Бувайте, хлопчики і дівчатка, чекаємо ваших робіт.